От яка ваша бачення експансії? Да? Тобто, що спрацювало для того, щоб йти в світ?
Насправді ми вже останній рік до цього готуємось, і навіть там якась колекція Ода кольору, вона була вже створена з розрахунком, що ми можемо на двох стільцях всидіти і спробувати продавати її на ринок США, тому що в нас США половину займає всіх іноземних продажів. І ми для ц-, ми, так.
Можна я уточню? Все ж таки, іноземні продажі, наприклад, за рік. Це пару десятків вишиванок, це сотні, це тисячі.
Це двадцять відсотків, це двадцять відсотків, п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків продажів.
Ну, тобто це десять тисяч виробів. Це десять тисяч виробів.
Так, так.
Тобто десять тисяч виробів орієнтовно летить по всьому світу і несе оцю українську вишиванку сучасну.
Ну, приблизно, треба порахувати. Так, з цих десяти тисяч ми проаналізували аудиторію, просто вручну в Excel взяли всі ім'я, прізвища всіх людей, які замовляли, і хтось, коли мав вільний час, за кілька днів посортував Наташа, Реб-, Ребека, там. Тобто посортували іноземні імена від українських, щоб відсортувати, зрозуміти, скільки це українців купує, скільки іноземців.
Да.
І там насправді відсоток був десь сорок п'ять були інозем-, сорок п'ять відсотків іноземні імена, п'ятдесят п'ять українських. І насправді оце от мене зараз найбільш мотивує якось, мож-, можливо, вийде пробитися за межі українців і вийти за ко-, за кордон
За кордоном. Яким чином? Як ви плануєте це зробити?
комунікацією, виробами, в першу чергу виробами, зробити вироби, які будуть цікаві якраз іноземцям. І це зараз виходить. Ми от зараз створили окремий сайт, є в нас перекладена копія українського, просто версія ком сайту, а створили прям сайт, адаптований під США, де вже є безкоштовна доставка по США. У нас в США ми вже трошки інфраструктуру свою вибудували і створили склад окремий, звідки робимо відправку протягом двох днів. І кожного ранку зараз от я прокидаюся, вже там не новини дивлюся, а от дивлюся на замовлення, які саме прийшли з США, тому що якраз вночі вони приходять за ніч.
За ніч, да.
І коли там два, три, чотири іноді замовлення за ніч, я ще відкриваю, дивлюся, так, значить, тут ім'я Джесіка, тут ім'я якась Ребека, тут там Том, і потім там якась Ірина.
Кайф.
Я такий, ай, блін, Ірина. Трошки мене це <laughs> роз-, розчаровує. Е, але насправді от саме от так, от для нас от такий челендж.
Бо челендж зробити річ, яка буде прямо летіти по світу.
Так, так. І поки що ми зараз кожного дня маємо кілька замовлень прямо в США, та навіть не кілька, іноді до десятка їх буває. І це супер. І ми бачимо, бачимо, бачимо в цьому потенціал.